Newyork напередодні Різдва – це місце, де свята відчуваються в кожному куточку. Місто перетворюється на справжню зимову казку, а деякі традиції стали символами святкового сезону в усьому світі. Запалення різдвяної ялинки в Рокфеллер Центр – одна з найбільш відомих новорічних традицій. Величезна ялинка висотою до 25 метрів та сотні тисяч вогників щороку збирають тисячі людей на церемонії запалення. Ковзанка біля Рокфеллера та в Брайант Парку. Катання на ковзанах у центрі Мангеттена стало обов'язковим ритуалом для туристів і місцевих. А Брайант Парк Winter Village – це ще й ярмарок зі святковими кіосками, святкові вітрини на 5-й авеню. Saks Fifth Avenue, Macy's, Bergdorf Goodman та інші легендарні магазини влаштовують справжні світлові та анімаційні шоу просто на вулиці. Парад Санти Санта Кон. Щороку сотні людей перевдягаються у Санта-Клаусів, ельфів і святкових персонажів та заповнюють вулиці міста. Весела традиція, яка стала культовою. Різдвяні ринки. Holiday Market у Union Square, Columbus Circle та Bryant Park пропонують ручні вироби, какао, смажені горішки та атмосферу європейських ярмарків. Dyker Heights Lights у Брукліні. Це район, де мешканці влаштовують грандіозні різдвяні декорації на своїх будинках. Тисячі вогнів, надувні санти, музика та справжня магія, різдвяні шоу та театральні вистави. Класика сезону – вистава The Nutcracker у Lincoln Center та шоу Radio City Christmas Spectacular із знаменитими Rockettes. Підписуйся, щоб полегшити своє життя в Америці. Тут багато цікавого.